Одеський регіон і порт відвідала посол США в Україні Бріджит Брінк, адміністратор USAID Саманта Пауер, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков. Високопосадовці провели різноманітні зустрічі. Основний акцент був зроблений на зерновій угоді.
In recent weeks, Russia began blocking ships from entering this port, made the reckless, dangerous decision to end Russia's participation in the Black Sea Grain Initiative, decided to cut off a vital lifeline.
Останніми тижнями РФ почала блокувати порти. Путін прийняв небезпечне рішення зупинити участь Росії у зерновій угоді, вирішив відрізати течію, що забезпечувала життя багатьох країн світу. Цього ранку Росія атакувала південь України дронами і ракетами. Ми вдячні українським військовим протиповітряної оборони за відбиту атаку.
Існує й альтернативний шлях зернового коридору – план Б, як назвали його на зустрічі. Україна, Туреччина і ООН продовжать співпрацю без Росії.
Зберігати коридор зі стороною ООН і Туреччиною без там якихось гарантій безпеки з боку Російської Федерації значно складніше. Але знову ж таки хотів наголосити, що з боку нашої держави ми запровадили страховий механізм, який ми впевнені, що допоможе першим трейдерам, першим гравцям почати таку логістику. Звичайно, ціна цієї логістики буде вища.
Адміністратор USAID Саманта Пауер запевнила у подальшій підтримці США українського сільського господарства та анонсувала розширення співпраці, зокрема посилення фінансової допомоги. США виділять 250 мільйонів доларів для українських фермерів. В цілому фінансування аграрного сектору з боку Сполучених Штатів складає 350 мільйонів доларів. І це довгострокова інвестиція в економіку України, говорять американські високопосадовці.